We uh, we uh, gathered each other here in the streets uh, around Damascus.
Про новорічне дерево. Ми поставили його два дні тому. Це ініціатива сирійців. Ми збираємось тут разом на вулицях Дамаска.
We start some uh, different initiatives to clean the streets and uh, do and to do different initiatives in Syria.
Це знак толерантності сирійців. Я мусульманин, мої друзі християни. Ми поговорили між собою і вирішили, що ялинка має тут бути, бо тут є християнська меншина.
And then we found out that we need to build this tree to represent the tolerance of Syrian people here.
Так ми показуємо толерантність сирійців, що нема різниці між релігіями, що усі ми сирійці.
So I'm uh, originally Muslim and my friend is Christian as well.
Some other people were uh, told uh, uh, not to uh, celebrate Christmas uh, the way we used to.
Людям казали не святкувати Різдво так, як ми звикли. Люди почувались так, наче у них забирають свободу.
Uh, some other people uh, uh, feel that they are uh, their freedom is taken away.
Їм було важливо відчувати, що з ними поводяться як з рівними, що вони не якісь другорядні громадяни, бо вони спокон віку такі самі громадяни Сирії.
That's their feeling at the end. They want to make sure that they are treated uh, equal with the, the rest of the Syrian people.
І це також їх земля. Важливо, щоб Сирія була країною для кожного.
Ми знаходимось у християнському кварталі Дамаску, аби показати, як сирійці святкують Різдво. Атмосфера тут закономірно піднесена, зокрема і через те, що місцеві жителі продовжують радіти падінню режиму Башара Асада. Християни-сирійці розповідають, що їхні молитви сьогодні були про краще майбутнє своєї країни. Тут, в одному кварталі, можна побачити, як в храмі проводять богослужіння, і одночасно поряд у барі молоді люди співають пісні і радіють поверненню на батьківщину після багатьох років вимушеної еміграції.
I, I'm Syrian. I've lived in Syria for most of my life until I was twenty-five years old.
Я сирієць. Я прожив в Сирії більшу частину свого життя, до того, як мені виповнилось двадцять п'ять років.
And then uh, the revolution started.
Опісля почалась революція.
And at that time, I was traveling also to study in, in Europe.
В цей час я навчався та подорожував Європою. Але коли я був там, справи тут, в Сирії, йшли дуже погано.
But when I was there, things here got very, very nasty.
В людей стріляли на вулицях, їх вбивали, до них застосовували тортури.
And uh, videos were emerging for people being shot in the streets, pe- people being killed, detained, tortured.
Ніхто вже не вірив в це, але зараз ми бачимо падіння режиму.
After this eighth of December, after the fall of the regime, today, I've just arrived from uh, the U K today to Syria, and I visited my home, my mom, and this street where I was born and raised for, for twenty-five years before I leave.
Після восьмого грудня, коли режим впав, я приїхав сюди, в Сирію, з Великої Британії, я нарешті відвідав матір. І ці вулиці, де я народився, виріс і жив до двадцяти п'яти років. Мені не вистачає слів, щоб описати свої почуття. Я дуже вдячний за цей момент, що я можу бути тут зі своїми друзями, і за те, що я можу приїхати сюди в будь-який час.
And I, I cannot even, uh, I'm losing my words to even describe how I feel.
انه نعيش بسلام.
تكون أمورنا تمام ان شاء الله.
Ми сьогодні вийшли святкувати.
يعني عشنا فترات كثير كانت صعبة، حابين يكون مستقبلنا حلو ونفكر بالمستقبل.
Дай Бог, у майбутньому буде краще. Ми просимо у Бога, щоб у нас було мирне життя і світле майбутнє.
نحن حابين إنه هذا البلد بإيدنا ويكون شيء شيء جديد متطور لنا.
Раніше нам жилось дуже складно, а тепер ми сподіваємось на світле майбутнє, і що тепер ця країна буде в наших руках.
يمكن لأنه صار هيك شوي فترة هيك فجائيه بدقيقة، يعني تحس أمور الحياة كلها انقلبت، يعني انه بدنا فترة لحتى نتعود، بس لا ان شاء الله خير.
Зараз ми дуже збентежені. Ці події для нас дуже несподівані, але ми, як зазвичай, прийшли до храму святкувати Різдво.
وليكنا عم نعيد ونزلنا على كالعادة، يعني إحنا كل كل سنة بننزل بنعيد هون، بس نزلنا وعيدنا.
Звичайно, є різниця між тим, з яким настроєм ми зустрічали Різдво при режимі і зараз.
طبعا لأنه مثلا انت عيد الماضي ونحن كسوريين كان فكرنا انه مثلا أنا يعني الأسبوع الجاي يا الله عندي قصص، عندي مشاكل، آه، في في هموم كانت، يعني احلامي اني أنا قاعدة عم ادرس لحتى أسافر، ادرس لأنه ما بعرف شو بده يجيني بالمستقبل.
Ми святкували Різдво, але разом з тим на душі була тривога. Наприклад, моєю мрією було закінчити навчання і виїхати з країни, бо я не бачила тут свого майбутнього. У нас великі економічні проблеми в країні.
كان في عندنا شوي تدهور اقتصادي، بقى نحن كل أمورنا كانت عم ترجع شوي سيئه.
Так, звісно, у нас є переживання, але вже не такі великі.
بقى نحن هلا في عندنا هذا شعور انه نحن لا مستقبل حلو و.
Зараз обставини покращились.